Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас сьогодні огляд ось такого чудового, прекрасного скетчбуку, який я вже закінчила. Він просто повністю закінчений, подивіться на це. Е, і що ж, я не пам'ятаю, мені здається, що я вже зня-, знімала на нього огляд якийсь частково, типу там до половини, коли е, замалювала його. Але зараз вирішила просто зняти на нього повноцінний огляд. І цей скетчбук я вела дуже-дуже довго, я почала його ще до війни повномасштабної, а потім на довгий час його закинула і почала знову. І давайте перейдемо до самих ілюстрацій. Тут не буде якихось шедеврів, знаєте, але все ж таки є, іноді попадаються такі досить цікаві ілюстрації. Почнемо ми з першої. Це ось така ілюстрація, просто якісь кружочки. Я таку ідею, знаєте, піддивилася десь в інтернеті, і мені вона дуже сподобалась. Насправді це був не перший малюнок, який я тут намалювала, але все ж таки він один із перших, і він зроблений ще в двадцять другому році. Потім е, у мене йде ось така ілюстрація, така дівчинка, такий портрет. І це е, було намальовано на Інктобер, е, такою, знаєте, як вона називається, господі, туш'ю. Е, і тоді я вперше малювала цією штукою, і, ну, мені подобається, в принципі. Е, це теж було зроблено на цей же самий Інктобер, але тут не зовсім <laughs> понятно, що тут намальовано, але мені, знаєте, все рівно якось подобається. Е, це я не домалювала, е, і на цьому, в принципі, я і закінчила цей Інктобер. Це було ще, здається, двадцять перший рік. Так, це був Інктобер двадцять першого року, і на цьому я закінчила цей Інктобер і не продовжила його вести. Далі щось ось таке. Тут я, знаєте, поєднувала суху пастель і ем, цю саму ж туш. Не дуже вдала ілюстрація. Потім я купила собі, знаєте, таку золото-фіолетову туш, і ось тут її використовувала, але вона дуже бруднить руки, ці золоті часточки, блискітки, вони залишаються на руках, і тому я не так багато її користувалася. Намагалась тут фіксувати туш'ю, тому все так трохи порозпливалося, і що ж, туш'ю не дуже <laughs> вдала ідея була, точніше, спреєм, таким, знаєте, лаком, не дуже вдало було це фіксувати, бо воно зовсім не зафіксувалося, тільки розпливлося. Потім тут є ось така ще ілюстрація. Ой, мій магнітик впав. Є ще ось така ілюстрація, теж з тією ж самою туш'ю і з чорною ручкою. Ну, в принципі, мені подобається. Потім ще ось така. Це я десь змальовувала, тобто це не мої ідеї, я це змалювала.
Е, потім ось така якась веселка хмарка. Е, ну, знаєте, в мене ілюстрації то чорні, то якісь супер яскраві. Я така під настрій. Е, потім тут пішла вже суха пастель, і, на жаль, та хмарка сюди перебилася. Як ви бачите, тут можна побачити нібито ці кружечки, але я не думаю, що це заважає. В принципі, це була перша така пробна ілюстрація, повноцінна цією пастеллю. Тут, коли я її фіксувала, вона трошки протекла, і тут я замалювала якийсь такий портрет. Я хотіла зробити його повноцінним на якийсь марафон, але, на жаль, так і не встигла це зробити. Потім знову суха пастель. Ось ця ілюстрація мені вже прям, ну, більше подобається. Вона така, прям, знаєте, прикольна, стильна. Тоді було це дуже популярно, такі малюнки. Це невдалий такий малюнок пастелю, хоча мені подобаються ці яскраві кольори, і в житті вони якось інакше виглядають, просто щось на камері вони занадто оранжеві, в житті вони такі більш червоні. Це просто якісь носи. Це знову ж таки малюнок сухою пастелю. Ну, мені подобається, знаєте, як вийшло ось тут, ці розводи, але, звісно, ось це не дуже. Тут знов ця ж сама туш і трошки олівця, і щось таке непонятне, але, в принципі, <laughs> прикольно виглядає. Ось цей малюночок мені дуже подобається. Він дуже, не знаю, якийсь такий, знаєте, стильний, стильний. Можливо, тут, звісно, я не дуже класно його розташувала, але як вміла, так і зробила, в принципі. Ем, так, потім ось такий ще малюнок, це типу як космос. Можна було ще сюди білі зірочки додати, і точно було б, був би космос. Е, і ось це, це останній малюнок до початку повномасштабного вторгнення. Потім я надовго закину <laughs> цей скетчбук і продовжу вже аж після того, як поїду в Німеччину. Тому якось так. Цей малюнок був, до речі, намальований. Тут навіть не стоїть дата, я її не поставила. Але ось цей був тридцятого нуль першого. Тому, да, думаю, це десь через декілька днів це я намалювала і все закинула. Потім я переїхала в Німеччину на, на, і зараз я тут знаходжусь. Тут я купила собі такі, знаєте, родо-, водорозтворимі мілки і вирішила їх тут спробувати. Ну, якась фігня вийшла, але <laughs> все рівно. Це я малювала, коли їхала в Швейцарію. Тут декілька малюночків. Це е, ось такі гори. Це просто олівці, тут деякі маркери. І, в принципі, на цьому все. Це теж якась як галявинка з жовтими квітами, там вдалі ще одна галявинка, ну, якось так. Це колії, не дуже схоже на колії, але це колії.
Е, так, потім це ще там був ось такий годинник, і він дуже, був дуже такий гарний, гарно прикрашений, але я не захотіла це все вимальовувати, і просто додала сюди наліпки, і, в принципі, мені подобається. І це останній малюнок такий з Швейцарії, тут якби річка якась чи озеро, я точно не пам'ятаю, і там вдалині гори, галявина, ну, в принципі, все, знаєте, в стилі Швейцарії. Потім я малювала ще декілька малюнків на Інктобер двадцять другого року. Це ось така, такий кажан, в принципі, він мені навіть подобається. Це, до речі, чорна просто акварель, тому що у мене не було з собою туші. І маркер чорний я ще використовувала. Потім ось така оцей тиква ця, не знаю, гарбуз, мабуть, бачите, всі, всі пальці чорні. Гарбуз, мабуть, українською. І тут свічка в нього, це свічка у формі гарбуза. Потім іде щось таке суперсвітле, це просто метелики, які я там в голові собі придумала, форми, і їх позамальовувала. Це мені хотілося, знаєте, поекспериментувати з пастельними олівцями, які в мене були, і, в принципі, непогана ілюстрація. Тут я просто купила собі такі прості олівці, графітні, певно, так вони називаються, і вирішила щось тут поекспериментувати. Вийшло щось ось таке, не зовсім зрозуміле, і воно дуже пачкає, його треба, певно, якось зафіксувати, але в мене зараз нема туші, е, ну, не туші, а фіксатора, я не знаю, як, як спрею цього лаку е, фіксуючого, тому воно поки що якось так знаходиться. Е, Тут не зрозуміло, я знаю, <laughs> що тут намальовано, але насправді малося бути е, якби галявина, і тут ліс, і там вдалині трошечки світліше є, а тут більш як спереду такий темний, затемнений план. Но я не дуже вмію такими олівцями малювати, тому це просто була, як знаєте, типу, як перша спроба щось на, накарлякать. Потім в мене йде якась така квіточка, просто, знаєте, іноді треба щось намалювати, а ти не знаєш що, і я в таких випадках малюю або дерево, або квіточку, ну, типу, це логічно. Е, тут ось така квіточка, я трошки додала сюди такої блискучої акварелі, і, в принципі, непогано вийшло. Е, це щось, типу, е, я хотіла намалювати, типу, знаєте, місто, е, місто в снігу, там вдалині якісь там фонарі світяться, машини їздять, ну, незрозуміло, йде ще дуже великий сніг, е, незрозуміло, але мені подобається, знаєте, просто навіть якщо візуально на це дивитись, то це дуже гарно.
Так, потім ось такий китайський дракон, тому що в мене е, був скріншот на телефоні фотографії такої, знаєте, прикраси у формі такого дракона, е, сережок таких, і вони мені дуже подобались, ну, ця фотографія, і я вирішила намалювати такого дракона. Тут додала теж золотистої такої, не золотистої, а блискучої такої акварелі, і, в принципі, вийшло непогано. Потім піде якісь такі дивні трошки малюнки, бо в мене був якийсь, знаєте, період стресу, е, і тому такі дивні малюнки. Я не знаю, як це пояснити, щось типу, у нас багато різних думок, але серед цих думок ми маємо знайти, знаєте, такий спокій е, для того, щоб перевести свої думки в якийсь лад. Ну, якось так. Якось так. Потім це просто квіти. Я дуже хочу орхідею, хоча я знаю, це не дуже схоже на орхідею, але я хочу орхідею і хочу поставити її на підвіконня, і я маю надію, що я її все ж таки куплю. Цю ілюстрацію я назвала «Дорога в ад». Чому саме «Дорога в ад»? Тому що, знаєте, і тут навіть якусь цитату записала, придумала, тому що, ну, знаєте, типу, як коли є така теорія, я не знаю, <laughs> міф, напевно, що коли ми там потрапляємо в ад, то нас перевозять по річці в цей ад, там якісь перевізники. Тут якби невеличкий кораблик, який тече по цій річці. Ця річка червона, тому що там потонуло дуже багато людей і душ, і вони плавають в цій річці, і вони все ще, ну, якби намагаються тебе затягнути те, щоб ти так і не доплив туди, куди ти маєш допливсти. Е, ось це просто ілюстрації. Мені сподобалось, знаєте, робити типу такі рамочки за допомогою скотчу і малювати так, і тому я тут зробила ці рамочки, щось тут наковезділа, в принципі, непогано. Потім у мене з'явилось трошечки акрилу такого чорного. Як ви бачите, я тут його змішувала, і я вирішила тут трошки поекспериментувати з цим акрилом. Мені подобається ця ілюстрація, прикольна. Але ось ця мені ще більше подобається. Так, нібито воно світиться. Ну, я думаю, що прикольно вийшло. Це я, знаєте, купила такий журнал, де поетапно вчать малювати, і там була ілюстрація, як намалювати ось таку типу дівчину, але вона там була намальована, певно, масляними або акриловими фарбами, а я вирішила просто <laughs> маркерами її намалювати. Ну, мені подобається, звісно, деякі моменти виглядають дуже дивно, як, наприклад, оце не зрозуміло щось, або її рука кудись там ділася. Не дуже логічно ось тут я все якось зробила, але, ну, в принципі, ну, типу, блін, понятно, що це, тому хай буде.
Тоді я купила собі ще ось таку пастельну, пастельний такий акрил, і тут вирішила просто поекспериментувати, подивитися, як вона малює. В принципі, прикольно. І тут пойдуть малюночки ці, цим акрилом. Це щось таке незрозуміле, просто я так поводила. Мені дуже подобається, як воно все це виглядає. Жити сьогодні — це, знаєте, фраза, яка тоді сиділа в мені в голові, яка мені була необхідна. Потім я почала малювати якісь такі малюнки з інтернету, знаєте, типу красиві малюнки, не малюнки, а фотографії з інтернету, всяких японських або корейських блогерів, вони там фотографірують, роблять такі естетичні фото, і я трохи їх змальовувала, ну, не рівно, але, ну, типу, блін, <laughs> мені нравиться. Потім ось така теж ілюстрація, тут квіти, якби сонце світить, ну, таке не зовсім зрозуміло, але, в принципі, я в цьому щось бачу. Е, так, тут цей акрил, е, мені дуже він подобається, тому що він, знаєте, він дуже класно засихає і він так його можна потрогати і дуже приємно. Е, це, якщо що, хмарки, а то не всі тут розуміють, <laughs> не всі бачать тут хмарки. Е, це я тут щось хотіла теж зробити, таке по колу, але в мене не вийшло, воно просто все якось змішалось, і я просто додала чорний і назвала це е, блискавка. Знову ж таки, малюночок з інтернету естетичний. Знову ж таки, фото естетичне з інтернету. Це, до речі, маркерами я робила, малювала, ну, деякі моменти тут такими, боже, як вони, спиртовими маркерами. Ось такі якісь фотографії теж з інтернету, природи. Ось така, ну, знаєте, естетична така кімната, ліжко тут, книжечка, ну, як вони люблять. Це теж якась фотографія з інтернету, при природи, я просто щось тут замалювала. Це ось такий, у мене був скріншот на телефоні такого образу, такої дівчини в червоно-чорній сукні. Мені, якщо чесно, дуже подобається, тому що цей малюнок, знаєте, ця сукня досить така складна по своїм якимось складочкам, але, в принципі, я намалювала і видно, що це сукня, і навіть зрозуміло, як ця дівчина стоїть. І, ну, я не знаю, мені подобається, типу, дуже так якось стильно це виглядає. Тоді, знову ж таки, цей <laughs> акрил і хмари, і ви просто, ну, я думаю, що ви можете побачити, як, які, е, якби текстурні, знаєте, ці, текстурна ця акварель, тобто, коли ти трогаєш, ти прям відчуваєш, <laughs> дуже приємно.
Потім ось така невдала ілюстрація, тому що це типу як дорога, гарний закат там вдалині, але щось у мене це не зовсім вийшло намалювати гарно. Це я назвала малюночок з дитинства, тому що в дитинстві я дуже любила малювати ось такі, таких дівчат в таких великих сукнях і якось розмальовувати ці сукні по-прикольному. І ось я намалювала таке зараз, <laughs> повторила, знаєте, ніби малюнок з дитинства. Ось. Потім такі квіти теж з цим акрилом, теж такі, знаєте, дуже приємні на дотик. І знову ж таки малюнок з дитинства. Тут я взяла такий, в мене є олівець різнокольоровий, і цим олівцем тут ось так поводила. Ну, прикольно. Я знаю, що тут дуже нелогічно все побудовано, якось дивно, але реально в дитинстві я малювала ось просто, ну, так само. Е, і останній малюнок в цьому скетчбуці – це ось такі квіти. Е, просто якісь тюльпани, які десь а, стояли в мене на підвіконні, мені подарували, <laughs> так би мовити, і я їх поставила ось так на підвіконня, і вони тут дуже симпатично тепер намальовані. І це був останній малюночок. Я закінчила цей скетчбук нуль шостого нуль другого двадцять третього року і дуже цим задоволена і щаслива. Що ж сказати, це була просто пробна, <laughs> пробна сторінка, я тут різні матеріали пробувала. І на цьому все. Цей скетчбук закінчений. Я дуже безмежно цьому рада і щаслива. І я дякую вам за перегляд цього відео. Ми з вами побачимось уже в наступному. Обов'язково не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, які вам ілюстрації сподобались, які не дуже. Можливо, у вас є якісь, знаєте, рекомендації, як краще щось намалювати, або як краще вести свій скетчбук. І я вам дякую ще раз за перегляд і до скорої зустрічі. Пока-пока!